Друзі, привіт! Сьогодні наш перший випуск з того моменту, як в Україні розпочалась повномасштабна війна. двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну. Ми, як і більшість людей, перший час не розуміли, що нам робити далі. Ми надіялися, що два-три тижні то все скінчиться. Але чим далі, тим більш ми розуміли, що ця війна затягнеться надовго. Тому ми вирішили робити те, що ми вміємо робити краще всього, щоб допомогти нашим підприємствам заощадити на енергоресурсах в такий тяжкий для усієї країни час. Тому ми сьогодні відправляємо в Житомирську область, де ми вам розповімо і покажемо про наш дуже цікавий проект. Наш попередній випуск ми мали знімати двадцять четвертого лютого. Саме о п'ятій ранку ми вже сідали в автомобіль і в нас над головою почали лунати вибухи. В той момент ми зрозуміли, що розпочалася війна. А їхати ми мали в місто Чугуїв. Саме Чугуїв став одним з тих міст, яке першими потрапило під ворожий обстріл. Саме в Чугуєві ми мали вводити в експлуатацію станцію потужністю двісті п'ятдесят кіловат. Довгий час місто знаходилось під ворожими обстрілами авіації та артилерії Росії. Але підприємство продовжувало працювати, бо підприємство виготовляло таку важливу саме для міста продукцію, як борошно, крупи і комбікорми. Бо корові не скажеш, що нема чого їсти, бо йде війна. Дуже шкода, але під час бойових дій частина панелей зазнала пошкодження. Наші спеціалісти провели дефектовку і перекомутацію обладнання. І вже з початку червня станція приносить економію підприємству. До речі, зараз ми проїжджаємо неподалік Макарова. Саме в Макарівському районі ми на початку травня змонтували сонячну електростанцію потужністю чотириста п'ять кіловат. Підприємство почало працювати ще до того, як наші військові вигнали орків з Київської області. Бо підприємство виготовляло продукцію, на яку був конкретний запит у сільськогосподарських виробників на початку посівної. І підприємство вийшло працювати саме в той момент, тому що ну, не було куди набирати елементарно добриво, логістика вся була порушена. І власник підприємства прийняв рішення вийти працювати, навіть коли стояв шалений грохіт і вікна ходили ходором на підприємство. До речі, сьогодні наші спеціалісти завершують монтаж вже другої черги на цьому підприємстві. Це додаткових сто шістдесят кіловат. І загальна потужність даної сонячної станції сягне п'ятсот шістдесят п'ять кіловат. І так, друзі, вітаю вас. Ми в місті Бердичів на підприємстві ТОВ «Ревега», що займається виготовленням консервів, пресервів з риби та різних салатів. Цікавим фактом реалізації даної сонячної електростанції являється те, що власник, дослухавшись наших порад, вирішив не чекати весни для старту даного проекту і зайти в сезон вже зі станцією на даху. Так, почавши монтаж на початку грудня, вже за десять днів до Нового року станція давала першу генерацію для підприємства.
Бердичівський рибопереробний завод ТОВ «Ревега» розпочав свою роботу в червні дві тисячі десятого року. Побудований завод за всіма вимогами сучасних європейських стандартів. Підприємство являється неодноразовим лауреатом та переможцем всеукраїнського конкурсу якості продукції «сто кращих товарів України». На базі сучасних технологій проводиться виробництво більше як тридцяти видів пресерви з риби в різних соусах і заливках, десять видів продукції з мідій та кальмарів, двадцять видів пресерви з морської капусти, більше десяти видів пресерви з грибів та великий асортимент соленої продукції, більше як тридцять видів овочевих салатів. На сьогоднішній день на заводі працює більше як двісті працівників.
Наше підприємство, це де ви знаходитеся, було створено в дві тисячі десятому році. З дев'яносто шостого року був як приватний підприємець і так прийшов, було маленьке виробництво і прийшов до того, що створив вже більш сучасне, більше виробництво, яке вже відповідає і європейським нормам, тому що сьогодні якість – це найголовніше. На сьогоднішній день ми працюємо тільки в межах України, але плануємо виходити на європейські ринки.
Як війна вплинула на роботу вашого підприємства?
Важке питання, трагедія для держави нашої вплинула негативно. Спочатку, чесно, відверто скажу, що ніхто не чекав і не знав, що робити. І всі ми є свідками того, що якраз багато дітей, жінок виїхало за кордон, а якраз моє виробництво орієнтовано на велику кількість, ну, жіночого персоналу. Були складності, сьогодні вони є, але я вдячний нашим людям, що вони розуміють. Ми працюємо. Працюємо, виробляємо продукцію, сьогодні відгружаємо і податки сплачуємо, і люди отримують заробітну плату.
Де особисто вас застала війна?
Мене війна застала за кордоном. Я прийняв рішення їхати додому на Україну. І ми добралися до Польщі літаками і переходом, пішком перейшли кордон і так добиралися. двадцять шостого я вже був тут, в Україні.
Тобто ви навпаки не, не туди тікали, а сюди повертались?
Ні, ні, ні. Я, я їхав додому і по дорозі ми єдині, наша сім'я була, йшла в сторону України, а черга тридцятикілометрова стояла якраз от діток, мам, а ми добирались додому, тому що я повинен бути тут, бути зі своїми людьми, з своєю державою і допомагати. І сьогодні я не хочу стати за себе, я хочу сказати за наш колектив, тому що та підтримка, яка сьогодні йде від нас, ми допомагаємо всім нашим військовим частинам, силовим структурам, волонтерам, абсолютно. Це допомога всього колективу.
Чия то була ідея встановити сонячну електростанцію на вашому підприємстві?
Ви знаєте, я як власник завжди думаю про те, яким чином зробити затрати менші. На той час до війни, коли все розпочиналося, величезна підтримка була держави цієї програми. Давалися кредити під такі, ну, скажімо, доступні відсотки. І до нас звернулося декілька компаній, і в тому числі ваша компанія, з пропозицією, щоб ну, встановити сонячні батареї. Не сказав би, що ми проводили тендер, ми дивилися на професійність. Хто професійніше запропонує, як технологічно, як і в інших питаннях, і також якість і продукції, і батареї, і гарантії.
Ви вибрали найдешевшу ціну?
Ні, чесно скажу, ні. Була пропозиція дешевша, але мені сподобалася ваша компанія, підхід ваш, ваш професіоналізм. Наприклад, мені сподобалось розташування оцих сонячних батарей. Наприклад, я як не фахівець, я б, напевно, по-іншому. От у нас можна звернути увагу, от ця частина от, е, даху, тут могли бути батареї, але їх там немає. Це говорить е, про ваш професіоналізм, тому що е, ваші фахівці зробили заміри максимальної, мінімальної потужності підприємства, запропонували нам найрентабельніший варіант. І що найголовніше, те, що ту потужність, яку ви нам проєктували і пропонували, вона сьогодні не, не відрізняється. Це дуже важливо, тому що да, генерація.
Ви саме маєте генерацію, прогнозовану генерацію за місяць.
Генерація, там, наприклад, прогнозована генерація там, півтора тисячі кіловат в там, світовий день, то ми отримуємо і, можливо, навіть більше, тобто не менше. На е, цю ціну, яка є на сьогоднішній день в державі, е, ці батареї до чотирьох років е, точно вони окупляться.
А тепер давайте розберемо докладніше нашу станцію, її можливості та обладнання, яке було використане, та економічні показники окупності. Зважаючи на специфіку роботи підприємства, ми розпочали з вивчення графіку погодинного споживання підприємства. Проаналізувавши отримані дані, наші інженери розрахували оптимальну потужність сонячної електростанції. Отже, ми маємо загальну потужність сонячної електростанції двісті сімдесят п'ять кіловат. Загальна кількість модулів Jinko Solar серії Tiger Pro п'ятсот дванадцять штук. Розміщені модулі по скату даху на алюмінієвих та цинкованих кріпленнях з нержавіючими метизами. Ми використали майже всі доступні дахи, щоб розмістити необхідну потужність. Так, у нас одна частина сонячної електростанції, а саме сто тридцять сім кіловат, розміщена на дахах виробничого цеху. Інші сто тридцять сім кіловат розміщені по напрямку схід-захід на складах холодильника. В даному проєкті ми використали два інвертори Huawei Sun дві тисячі потужністю сто кіловат кожен.
За допомогою трансформаторів струму, лічильника та смарт-логер від Huawei обмежуються перетоки в мережу та виконується моніторинг роботи сонячної електростанції. В режимі реального часу з будь-якої точки земної кулі можливо спостерігати за енергоспоживанням підприємства і генерацією станцій. Також моніторинг дозволяє вести статистику роботи електростанції на всьому проміжку її роботи, відслідковувати аварійні ситуації і рахувати реальну економію на енергоресурсах. Так, прогнозована річна генерація даної станції двісті сімдесят тисяч кіловат-годин на рік. Окупність менше чотирьох років. Станція працює у вас уже півроку. Ви зайшли в зиму станцією на даху. Чому саме вирішили не чекати весни, як багато клієнтів цього роблять, а от е, завчасно підготувалися, що вже з березня, лютий березень у вас вже була своя генерація?
Я думаю, що е, так і час підвів, тому що ми розпочали цим займатися, поки ми працювали з банками, якраз ми отримали дозвіл на кредит, і паралельно це все підійшло до, до нового року. Хочу сказати, що я не помилився, тому що вже коли розпочиналась генерація, така вже, ну, рентабельна, у мене вже були панелі готові. Завжди приходить якась там думка і кажеться, що за, за дві неділі чи за місяць ти все зробиш. Але на, насправді часу потрібно набагато більше.
Пане Олександре, яка б могла бути ваша порада для тих власників, які ще тільки думають, чи навіть раніше думав, але ще не встановив сонячних електростанцій?
А ви знаєте, порада найшвидше це мій приклад. Отам, де в мене знаходиться двір такий, я там планую зробити ще, завдяки вам, ви мені зробите правильний проект, зробити ще такі, як правильно сказати, конструкції, щоб встановити, да, десь я планую, от у нас тут двісті, біля двохсот сімдесяти кіловат на сьогоднішній день.
Навіс. двісті сімдесят п'ять, так.
О, я, я е, планую розвивати підприємство, а розвивати підприємство значить збільшувати затратну частину якраз в енергоносіях, тим більше на сьогоднішній день, в наших умовах, враховуючи, яка дороговартісна ціна на газ. Я чесно, відверто, я вам вдячний і я задоволений і роботою, і тою економією, яку я на сьогоднішній день маю. І завдяки цій економії в сьогоднішніх таких важких умовах я маю можливість не зменшувати заробітну плату своїм працівникам, а як мінімум отримувати на рівні тій, яка була до війни. І це дуже важливо, тому що сьогодні і в тому числі податки. Так що дякую вам.
Дуже дякую вам за довіру.
І я е, хочу вам сказати, я надіюсь, швидко ми будемо робити новий проект з вами.
Дуже надіємося, і щоб поскоріше було мирне небо, я думаю, це саме головне.
Десь на, на, на приблизно таку потужність.
І потім ми зробимо ще дуже багато проєктів разом.
Друзі, даний проєкт є дуже наглядним, тому що не потрібно чекати весни для старту будівництва сонячної електростанції. Це той випадок, коли краще вчора, ніж завтра. Так, наприклад, березнева генерація – то майже половина червневої, і втрачати її, просто пережидаючи зиму, нема ніякого сенсу. Рік тому ми говорили своїм клієнтам, що тариф на електроенергію буде рости. Ті, хто прислухалися до нас, отримують значну економію на платіжках вже зараз. І навіть коли тариф на електроенергію трішки просів в умовах війни, то ми всі прекрасно розуміємо, що то явище тимчасове. А особливо враховуючи той факт, що Україна приєдналася до енергосистеми Європейського Союзу, сто відсотків призведе до підвищення тарифів найближчим часом. Достатньо просто зрозуміти той факт, що очікування у топових виробників сонячних панелей на наступну партію складає шість-вісім місяців плюс доставка. Друзі, ви тільки погляньте, як вся Європа готується до майбутнього без російських енергоносіїв і запроваджує все більше екологічних зелених проєктів. Тому ми, компанія rayton, готові стати вашим надійним партнером в проєктуванні, монтажу та обслуговуванні сонячної електростанцій для власних потреб вашого підприємства. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наших нових випусків та бути в курсі наших нових проєктів.